Вітаю усіх на каналі! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже просту, легку, бюджетну закуску, яку можна приготувати на швидку руку. Інколи хочеться щось просто перекусити або перед обідом, або після обіду. Якщо є під рукою французьке тісто, сир і сосиски, то дуже легко можна приготувати ось такий перекус. Жовтий твердий сир нарізаємо ось на такі невеличкі частинки, можна купити вже готовий нарізаний. Далі викладаємо листкове тісто, на листкове тісто викладаю шматочки сиру, викладаю одну сосиску і розрізаю його на половинку. Закручую одну порцію сосиски з сиром. Зовні потрібно добре тісто заліпити, щоб воно не розкривалося під час приготування в духовці. І так повторяємо з усім тістом. Якщо у вас більша сім'я, можна, звичайно, зробити більше порцій, тож потрібно тіста взяти трішки більше. З однієї порції тіста, там є два шматочки, розрізаю їх на чотири частини і виходить у нас чотири таких порції. Якщо сім'я більша, то рекомендую, звичайно, докупити більше тіста, щоб вийшло більше цих порцій. До останньої порції вирішила також положити ще соус, дуже смачно запеклось і зі соусом, гарно заліпити, щоб нічого не повідклеювалось, також дуже смачно. Соус я купувала, звичайно, можна зробити, якщо робите власні домашні соуси, ну і, звичайно, використати свій домашній соус, або купити також і вже змастити тим соусом, який ви любите. Противень застелила пергаментним папером, виложила усі чотири порції закусок, далі змастила жовтком без білка, щоб гарно вони також зовні виглядали, коли запечуться, і запікаємо в духовці до готовності. Лише подивіться, як смачно виглядає ось така перекуска, коли не знаєш щось з'їсти, інколи буває, що чогось хочеться, а не знаєш, чого хочеться, тож можна приготувати дуже просту ось таку запіканочку і перекусити. Дійсно дуже гарно смакує, дуже просто готується, бюджетно, швидко, багато часу не потрібно, багато інгредієнтів не потрібно.
Якщо відеорецепти каналу подобаються вам, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, а також запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Дуже мені буде приємно, буду вам за дуже і дуже вдячна. Попереду буде багато ще смачних різних страв і обідів, вечерів, салатів, гарнірів, м'ясних та рибних страв, також багато випічки, тож кожен зможе щось обрати для себе. Дякую усім за перегляд, готуйте з задоволенням і нехай вам смакує. Зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. До зустрічі!